Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігорю Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні хочу вам записати коротеньке відео на рахунок того, в мене товариш, всі мої підписники, деякі з них і підписані на його канал. Мій товариш Вова Леший. От, мені надіслав подарунок. Я в захваті, я не сподівався цьому. От, і якось мені на днях, по-моєму, на стрімі от, написав, що тобі їде подарунок. Ось, і, ну, я в захваті. От, Вовка, якщо ти мене бачиш, щира подяка, я не сподівався реально. Я не знаю, можу догадуватись, що за подарунок прийшов від нього. Ось, скоріш всього, ніж. От. Я його ще не розпаковував, ось так от. Нещодавно його забрав. Ось так ось виглядає посилочка. І зараз будемо її розпаковувати. То, що був розіграш, ось буквально на днях, розіграш ножа. Ніж я відправив сьогодні же, коли забрав цю посилку від Вови Лешого, відправив той, хто виграв той ніж. Він вже сьогодні відправлений. Так, ну що, будемо розпаковувати, мені самому цікаво. По ощупу, та якби ніж. Ну, але що конкретно, тільки можемо розпакувати та глянути. Так, ну що, розпаковуємо. Ну, Володик, ти мене здивуєш. Здивував. Так. Капець. Блін, я колись її тримав в руках, коли Володя приїжджав до мене в гості. От, коли ми зустрічались. Блін. Шановні. Мора. Блін, Володику. Мора компаньйон. Я не знаю, як ти від свого серця відірвав. Ну, блін, ну реально. З отвіром для темляка, що не раз він робив огляди на свій, блін, на свій цей ніж. Він його малював в цей колір. Ось. Він малював, і мені дуже приємно, коротше, я в шоці. Ну реально, Володя, блін, ну ти леший даєш. Ти дійсно леший. Ну, блін. Ось ця краса.
Блін, це подарунок від душі і, блін, я в захваті. Я просто... Станлес. <laughs> Мора. Шведен. Нержавіючий метал. Блін, Володику. Я в захваті. Просто. Ну, реально, я в захваті. Я в захваті від цього красення, тим більше від нього, і який працював з ним, який був в його руках, і з тим лячком, ну, Володя, ти тішиш мене. Це бомба. Це супер. Блін, я в захваті. Ну, реально, блін. <coughs> Від тебе, Вовка, я в шоці. Там я тобі також приготував посилочку. Тобі також відправлю. Ну, коротше, я в захваті. Блін. Ну, красень, красень, красень. Красень, це без слів. Тим більше від Вови Лешого. Ти тримайся мені, бажаю тобі здоров'я. І, ну, коротше, я в шоці. Що я можу сказати? Так, тобі дякую, друже. Ну що, шановні друзі, клинок з титану і я завершую, вам покажу. Завтра починаю робити, кувати ніж, розпочинаю. Там хлопчина мені написав, хоче в подарунок його подарувати комусь, там, своєму там, побратиму чи товаришу. Між тим, і буде типу і якута. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всього найкращого. Володя, щира подяка тобі, друже. Тримайся. До слідуючого відео. Всім пока-пока.